Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. В цьому відео ми подивимось, як почуває себе криптовалюта A D A від блокчейн-компанії Cardano у вересні двадцять четвертого року. Подивимось офіційні новини, що про неї в соцмережах кажуть. Звісно, технічну складову, графіки місячний, тижневий і денний. Ну і головний прогноз, заради якого багато хто з вас дивиться відео повністю. Дякую за це і за коментарі, лайки. Починаємо. Щоб перейти на сайт, посилання одразу під відео перше, або заводьте в пошук. Кому потрібна фундаментальна інформація про цю криптовалюту, її вистачає, подивіться, є відео з описом українською. На вересень я підготував. Давайте продивимось головні новини, що були. Впровадження оновлення Гідра на Cardano. Успішно впровадила це оновлення, що підвищило швидкість та масштабованість мережі. Супер. Cardano начебто зверху там всього списку кращих криптовалют, але це бізнес, і їм потрібно займатися і постійно удосконалювати. Процес триває, все дуже добре. Було нове партнерство з міжнародними фінансовими установами. Шикарно, блокчейн входить у фінанси. Будь-який бізнес повинен щось продавати. Якщо він не продає, то то вже не бізнес. Cardano зробила чудовий блокчейн, його потрібно продавати, і партнерство з фінансовими установами – це один з етапів, дуже добре. Ну і як же ж без розширення функціоналу смарт-контрактів? Це кров любого блокчейна, розробники. Це ті самі айтішники, які ем, роблять нові додатки, вдосконалюють старі. Ну і на цьому заробляють завдяки таким блокчейнам, як Cardano. І коли ця система працює разом, то от і результат. Ще новина підвищення екологічної стійкості платформи. Ми за це двома руками. Чим більше екологічна буде працювати будь-який проект, тим краще. А Cardano якраз і працює щодо зниження енергоспоживання та впровадження більш ефективних методів майнінгу. Ну і це все приводить до зростання активності в екосистемі Cardano. Зараз ми до цього перейдемо. Як, наприклад, в YouTube ви завжди можете перейти за цим хештегом і подивитися, ну, навіть всі відео дивитись не потрібно. Тут е, по прев'ю все, е, весь настрій ми можемо побачити. Тобто люди кажуть, який резон зараз купувати Cardano. Ну, ці всі прев'ю, на них е, не так дивитись, як на назви. Більшість, е, е, звісно, чекає на тривале зростання цієї криптовалюти. Ну, це й зрозуміло. Як і в Твіттері, чесно, не подобається мені його іксом називати. Ну, блін, який це ікс? Це Твіттер, який нам всім дуже подобався. А цей взяв, зробив з нього якісь ікси. До речі, я чув, що ну, пролітало в стрічці новин, що адекватний мільярдер хоче викупити цю соціалку у Ілона. Це буде дуже-дуже класно, якщо це дійсно станеться. Ну от про Cardano. Евенти. Люди балакають, весь Твіттер за цим хештегом. Ну, дуже багато новин, багато думок, як буде змінюватись курс. І зверху є перехід на CoinMarketCap. Це також використовуйте цей інструмент, він, ви можете подивитись, як зміна була свічками, звичайним, за день, за сім днів, як було. І тут є індикатор Community Sentiment, тобто той самий індикатор страху та жадібності, як зараз купує вісімдесят три відсотки людей, а сімнадцять відсотків продають. Ну, шикарно. І тут просто подивіться тільки в CoinMarketCap два і сорок три мільйони людей додали цей проект собі в watchlist, тобто, ну, зірочки поставили і слідкують за ним. І він займає одинадцяту сходинку серед усіх криптовалют. Ну, це топ десять практично. Технічний індикатор продають зараз чотирнадцять людей. Ви бачите різницю. Сентименти такі, що от більшість купує, а на самому ділі, якщо подивитись денний графік, то більше продають, ніж купують. Хочуть, але до дій не доходить поки що. Окей. Можемо подивитись на загальні думки на сервісі TradingView. Як завжди, ми з вами дивимось перші дві ідеї. Перша.
Висхідний тренд, але зараз курс буде ще деякий час знижатись, потім наверх. Друга ідея так само. Завершення фігури, якийсь конус вниз, з якого рух потужний наверх буде. Тут думки на зростання. Ну і заходимо на сервіс TradingView за моїми думками, що я думаю за цю криптовалюту, кому цікаво, дивимось далі. Місячний таймфрейм. Я б порівняв минулий, минулу таку фазу перед зростанням двадцять, булраном двадцять першого року. Подивіться, було збільшення, зниження і потужний рух наверх. Зараз тільки в збільшеному такому форматі було зростання, зниження, і зараз в якому місці, гадаю, ви і самі розумієте мою думку, де зараз курс Cardano. Якщо буде повторення як минулого разу, то дивіться, в якому зараз місці ця криптовалюта. Топова криптовалюта, топ десять практично, і що вона працює над своїм проєктом, десять іксів тут потенційно, це ну, дуже-дуже привабливі місця для входу в цей ринок. На мій погляд, звісно, ви самі проводите свої дослідження, і більшість з нас, як і я в тому числі, ми вже перелили давним-давно ті всі свої ю ес ді ті, і у кого ще є можливість, розглядайте ці варіанти, можливо, можливо, вони вам щось підскажуть. Тижневий графік те саме, от те саме, тільки що, що ми дивились там. Минулого разу було збільшення, зниження, і цей раз так само збільшення, зниження, зараз в самому низу, після чого, якщо повториться минулий булран, місце, ви самі бачите, десять іксів для такого проєкту це дуже шикарно. Ну, може не десять, ну, навіть сім, це вже буде, це вже буде дуже і дуже класний варіант. А от на денному графіку що зараз? Ну, зараз е, Fibonacci центральна зона. Тобто не момент покупки, не момент продажу. Ну, тобто, хто хоче вже там зловити там самі, самі класні місця тут були, так, нуль три, зараз нуль тридцять чотири. Це невелика різниця для тих, хто хоче на довгосрок. А хто е, очікує ще менше, то можна е, задіяти якісь ще індикатори, ну, наприклад, от сі сі ай. Іде в зелену зону, іде, може ще тут бути зниження і тут докупитись по тим ж цінам, які були. Ну от, е, дві кнопки Buy. Практично ті самі ціни.
Ну, хочете ще їх зловити, дочекатись цих кнопок Buy, дочекуйтесь. Так, і ще один індикатор показує, що буде фаза зниження, на якій можна докупитись. Гадаю, на вересень двадцять четвертого року, моя думка вам зрозуміла. От будемо дивитись це на Новий рік. Це відео. Поверніться і подивіться, буде де тут чи де буде курс. Ну, мені самому цікаво потім подивитись на це відео, де ми були у вересні. Якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент, напишіть коментарі. Можна просте, але, звісно, великий коментар краще. Google це все бачить. Ну, Google і YouTube, звісно ж, це одна компанія. Вони це все бачать і будуть показувати це відео тим, хто шукає українською мовою криптоконтент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Слухайте президента, він вже все частіше в своїх зверненнях каже: перемога, перемога, перемога. План перемоги. Такого не було навіть місяць тому назад. Отже, щось відбувається. Перемога буде вже дуже скоро. Я прогнозую двадцять п'ятий рік. А хто знає, може буде швидше. Бо якщо, якщо Зеленський за щось береться, він це доводить. Якщо він це каже, він просто так нічого не каже. Слухайте просто його щоденні звіти. Це дуже важливо. Не ІПСО російське, а слухайте президента. В нього стільки інформації, що ні у кого нема, немає з нас, і це дуже важливо. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Будь-яку суму, в кого скільки є можливості, сто, двісті, триста гривень задонатив, просто в, в Моно або в Приват двадцять чотири, підняв собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!